Тернопільський фонтан змінив місце прописки. Водограй «Спогад» встановили на Тернопільському ставі кілька років тому. Проте новий фонтан виявився недостатньо масштабним для озера, та й обслуговувати його на такій площі було важко. Влітку цього року водограй «Спогад» вирішили остаточно перенести на внутрішній ставок парку Шевченка. Основа під фонтан вже є – це рештки від старого водограю на озері навколо острівця «Чайка».
Оці пригрузи, які були в воді змонтовані, як би не було під тягарем, вони поступово заглиблювалися, і була проблема, що потрібно було наймати водолазів, щоб вони занурювалися на велику глибину, при цьому, як правило, це було весною, коли ще холодна вода, і тривалий час вони проводили під водою для того, щоб зачепити, вирівняти цей фонтан. Ну, це досить великі експлуатаційні затрати, плюс кожного року відбувалися якісь зміни, і деколи навіть доводилося замінювати самі ці пригрузи. В даному ж випадку ми будемо мати досить простий момент монтажу і демонтажу на зимовий період.
Крім зручності експлуатації, на новому місці фонтан виконуватиме екологічну функцію, адже потреба в очищенні внутрішнього озерця була вже давно.
Внаслідок неінтенсивного руху води відбувалися застойні процеси, відбувалося бродіння, цвітіння озера. Виникла ідея перемішування води саме за рахунок поверхневого фонтану. Ми всі прекрасно розуміємо, що якщо воду збагачувати киснем, внаслідок перемішування води вона десь не буде застоюватися, не буде стільки цвітіння.
Разом із місцем прописки фонтан змінить і зовнішній вигляд. Під час монтажу вкоротять висоту водограю, але збільшать ширину, обладнають «Спогад» і підсвіткою.
Буде розділення на кілька струй, не буде вже одна струя, і відповідно ці струї не будуть йти всі вверх, а вони будуть йти під певним кутом в різні сторони.
Якщо погодні умови дозволять, зазначають у Тернопільводоканалі, «Спогад» встановлять вже за тиждень. Але фінальної презентації фонтану варто чекати до Дня міста.